В Охтирському районі жінка ошукала пенсіонерів на понад сім тисяч гривень. Шахрайка приходила до літніх людей, представлялася працівницею Товариства Червоного Хреста і пропонувала грошову допомогу у п'ятсот гривень. Але просила решту, бо при собі нібито мала лише тисячу гривень.
Це вам, каже, Красного Креста гуманітарка і оце гроші. О. Ви мені, каже, п'ятсот гривень здачі дасте? Ну, я ж бігом вискочила і дала її. Вона побігла.
Але, як з'ясовувалося пізніше, тисяча, яку давала шахрайка, була сувенірною. Окрім цього, жінка просила пенсіонерів розміняти їй ще кілька несправжніх купюр. Шахрайкою виявилася сорокап'ятирічна мешканка сусідньої області, яка тимчасово проживала в Охтирці.
Чи відомо вам, чому ви затримані працівниками поліції?
За сувеніри в магазині купила. Ну, гривню.
Грошові купюри, так?
Да.
Що ви з ними робили?
Поміняла.
Кому?
Бабушке.
На, на що?
На п'ятсот гривень.
Шахрайку затримали. На сьогодні правоохоронці встановили три факти її злочинної діяльності.
Таким чином, остання заволоділа заощадженнями потерпілих на суму більше ніж сім тисяч гривень. Шахрайку затримано в порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України та вирішується питання щодо повідомлення про підозри за статтею сто дев'яносто Шахрайство Кримінального кодексу України.